Всіх вітаю в себе на каналі. І сьогодні в мене найсвіжіша розпаковка. От щойно з пошти забрала дві посилочки і виписала собі на цей раз лялечок, які вже, так сказати, бачили життя. Ну, в тому плані, що десь щось розбито, щось взагалі відсутнє, якась частина тіла. Ну, от буду дивитися, що з цим можна зробити. Давно хотіла серйозно зайнятися реставрацією. Хочу виписати собі глину порцелянову ладол і спробувати працювати з цим матеріалом. Ну, щоб потім в подальшому вже виліпити свою лялечку із таким обличчям характерним, яку я придумаю, от яка в мене народиться, яка мені, можливо, присниться. Такий проект я собі задумала. Ну, а поки що хочу зайнятися реставраційними роботами, відновлювальними. Можливо, щось у мене із цього і вийде, а потім покажу і вам. Ну, як то кажуть, в цю групу «Ляльки з вірою у перемогу» у Фейсбуці хоч не заходь, тому що, ну от, <laughs> добре, що в мене хоч не всі дописи почали з'являтися. Ну, щоб промоніторити мені всі, всі дописи, то мені потрібно зайти вже в саму групу. Не знаю, в чому причина, ну, бачу я не всі, не всі дописи наразі, які з'являються. І але все рівно вже, то знаєте, як наркотик, от потрібно туди зайти і подивитися, що ж там є. І от заходжу і бачу ля, лялечки, які, ну, потрібні або, як то кажуть, дівчатка говорять, на органи, ну, мені якось так не дуже це подобається, ну, я більш е, собі таке слово сюди можу е, при, е, бачите, як то кажуть, знімаєш без сценарія і так наживо, і, ну от, <laughs> вистачили слів у мене для цього. Пристосувати таке слово, застосувати слово, як, ну, наприклад, якісь деталі або частини. Ну, тому що органи, ну, якось мені трішечки, як то кажуть, ну, не дуже етично сюди. Так що, ну, першу посилочку я вам покажу від Анжели Гребенщикової з міста Луцька. Тут не так все плачевно, але так, ось так. Я не відкривала, при вас відкриваю, просто відкрила скотч. Як людинка пакує, ну, тут все рівно, бачите, все дуже гарно запаковано, все е, Як то кажуть, личко закрите. Так, ну, перша лялечка у нас. Це все обумовлювалося з продавцем, з продавчиною. Все це я знала наперед, що, наприклад, ось у цієї лялечки відсутня ручка. Ось так, відсутня ручка. Тільце тут у гарному стані. Черевички. Так, цікаво, в таких вона штанцях. Бачите, ніжки. Все тут нормально. Просто от я ще на фото дивилася, думаю, що вона якесь таке тільце цікаве. А вона в таких трикотажненьких штанішках у нас. Дуже таке в неї приємне личко дитяче. Профіль такий цікавий. Волосечко в гарному стані. Можна перечесати і все буде гарно. Чудове платтячко в неї лишається от тільки ручку. Або десь підберу, або е, прийде глина, і я е, спробую виліпити ідентично. І буде лялечка у мене відновлена дівчинка. Так, далі. Далі я, по-моєму, я виписала їх тут п'ять. Ось таких. Ну, тут е, потребують просто чищення і, але так, лялечки, стан доволі, доволі у них добрий. Ручки цілі, ніжки цілі, в черевичках. Личко почистити, тільце почистити, одяг перепрати. Ну, тут, більш за все, що буде шитися новенька сукенка. Я цю сукню розпорю і е, зроблю викройку, і вже пошию із е, нової тканинки. Ну, тут ось е, тканин, шикарних тканин у мене наразі дуже багато. Це ті тканини, які я вам показувала, які я придбала тоді в секонді. Дуже гарні такі лоскути. То я думаю, що сукню буде з чого пошити. Головне викрійка, головне правильна викрійка, тому що з викрійками от завжди проблеми. От з Пінтереста щось роздрукуєш, а воно не підходить тобі. Так, все дуже гарно перемощено, проармовано, все шикарно. Ось ще одна така лялюсечка.
Так, ну тут з волоссям потрібно попрацювати. Теж платтячко не зовсім нове, але ніде не, ні порване, нічого, одяг. Так, ну я все, весь час думаю, що я все-таки сяду і візьму білу тканину і понашиваю всім штанців нових панталончиків, щоб вони в мене були повністю в новій білизні. Так, що тут у нас із тілами? Тіла напрочуд, я вам скажу, теж в гарному стані, без сторонніх запахів. Так, це іще одна лялечка. Ось така. Тут теж нічого незвичного. Все ціленьке, ручки, ніжки. Вона йшла без черевичків. Бачите, потрібно чистити ніжки. Або чистити, або перекривати. Фарбою буду дивитися. Ну, от тільки, бачите, більш за все, що ножки, ніжки або змінені, або, е, тому що е, обличчя і руки одного кольору. Ось подивіться, видно, а ніжки іншого кольору, ніжки такого блідого кольору, більш такого білісоватого. Тобто, можливо, вони були замінені. А можливо, вони такі і були, бо буває так часто. Те, що не видно під штанішками і під штанцями і під взуттям, то воно і в такому сарафані гарному. Гарний сарафан. От я оцей старенький одяг, що на ляльках, я хочу його весь перепороти і поробити гарні лекала. Оці всі три лялечки, вони йшли одним лотом. Тут все ціленьке, тільки на чищення і відновлення по одягу. І йшли вони одним лотом. І от, по-моєму, вони мені обійшлися, ну, прямо, я не знаю, ну, ну дуже, дуже за смішну і копійчану ціну. Ну, не пам'ятаю, по-моєму, двісті сорок гривень оці три ляльки. Це, ну, взагалі, я вважаю, що це просто подарунок долі. Як ото кажуть, як казав один із героїв фільму, это я удачно зайшов. От я удачно зайшла в групу, вчасно. Так, і ось ще, а ці дві лялечки йшли ще одним лотом. Тобто, як на повне, <clears throat> на відновлення, як ті, в яких не вистачало якихось частинок. Ну, ось не вистачає дійсно органа, не вистачає очка.
Ну і так, лялечка цікава тим, що вона така маленька, мініатюрна. У мене таких маленьких ще не було. Ну, але чудові локони, в них можна закохатися. Ну, з оком будемо щось вирішувати. Око це так більш проблематично, але щось, я думаю, можливо, хтось підкаже, де можна купити очі. Тому що, от бачите, от більшої лялечки вони, наприклад, більші, і тут, тут маленькі, вони не по розмірах, звісно, що око цієї ляльки сюди не підійде, ну, такого розміру, як ця. Тут ось, вже, бачите, вони трішечки менші, більш подібне до цього, але все рівно, все рівно сюди потрібно набагато менше око, ніж в цих лялечок. Тому будемо шукати, будемо, будемо, будемо цікавитися такими речами, де можна придбати очі для порцелянових ляльок і їхня калібровка, так би мовити. Так, ну от з цим лотом, з цією посилочкою все. І зараз покажу вам ще одну розпаковочку. Ось так запакували. Валентина Тупольник з Кременчуцького району Полтавської області. Це земляки ми з нею, тому що я теж з Полтавської області. І вона тільки вчора, ой, вона в четвер відправила, і сьогодні я вже її і отримала. Бо йшла я е, цільово по цю посилочку, а виявляється, що там мене ще й ця чекає. Звісно, що, як то кажуть, радості не було меж. Ну, всі знають, всі знають цей вид наркоманії. Е, ті, хто в цій групі і взагалі в будь-якій творчій групі, всі знають, що це таке, щось виписати на останні гроші, побігти, не купити там щось з харчів, чи не купити щось із одягу. А от, от таке, можливо, воно буде лежати, чекати свого часу роками, але от ми його вже придбали, замовили і вже ми з того щасливі. Ну, це якось, як то кажуть, В нинішній ситуації взагалі така антистресові такі засоби, тому що кожен лікується чим може в наш час від стресу і від депресії, щоб не впасти у відчай. Ну, творчі люди наразі якось так виживають. Ну, така упаковка цікава. Ну, все прийшло. Дивіться, як все запаковано. Дуже ретельно, дуже завзято і на совість. Так, тут у мене лялечки, які повністю, так би мовити, на, е, або на запчастини, або буду дивитися, що можна з ними зробити. Ну, як прийде мені глина, то будемо вже щось тоді вирішувати більш конкретно. Так, сьогодні я вже показую, як все насправді запаковано. Вже не витягаю готових розпакованих із коробки. Як мені писав один підписчик, ви ніби з рукава дістаєте ті ляльки. Так, ось така лялечка. Так, зараз розріжемо, подивимося, що тут з ніжками, який стан ніжок. Так, ніжки у нас в чудовому стані, ручки у нас в чудовому стані. Єдине, що немає парика. Ну, це взагалі вирішується елементарно. Лялечка, бачите, бюстова. Ну, так би мовити, на відновлення, на відновлення, то все, все ідеально. Просто е, всі ці моменти, як говорили мої бабусі, підлампічити. Ну, таке слово було. Зараз я ще цікавлюся такими говірками місцевими. До речі, є на каналі, на Ютубі канал однієї дівчини, її звати Ідея. От як називається канал, не пам'ятаю, але саме ім'я дівчини Ідея. Дійсно, трішечки дивно, але це, наскільки я пам'ятаю, давньогрецьке ім'я. Так її батьки нарекли, і ім'я це чудово їй підходить. І вона там досліджує місцеві говірки різні, то дуже цікаво слухати і є що подивитися. Так що рекомендую. Так що, от, наприклад, Підлампічити. Таке слово я чула на Полтавщині від своїх обох бабусів. Так що, які у вас цікаві слова, пишіть, будемо обговорювати. Це теж дуже цікава тема. Так, і немає тут іще війок. Почистити клей, ну і з війками потрібно щось придумати. Але на личко вона доволі мила дівчинка, і я думаю, що у мене тут має вийти все дуже і дуже швидко з відновленням цієї лялечки. Так, що ж у нас тут за мумія? Вже мені подобаються ці такі моменти муміфікації при пакуванні. Так, ручка є, ручка є. Так, ніжки. Теж обидві ніжки є. Теж, бачите, руки і ноги різного, з різного матеріалу. Так, пальчик відбитий. Ну, все це потрібно чистити і відновлювати. Ну, пальчик це не так страшно. Далі ріжемо, ріжемо. Ага, це, більш за все, та лялька, яка мені нагадала чимсь хлопчика. А так як у мене хлопаків зовсім мало, то я виписувала її з тією ціллю, щоб зробити з неї хлопака. Так, увага, відкриваємо. Ну, ось дивіться, таке у нього обличчя. Я дівчинки тут не бачу взагалі. Я бачу, що з цієї заготовки, так би мовити, буде цікавий хлопчик. Вийде. Ну, ну, я думаю так, на мій погляд, що це буде хлопчик. Ну, не бачу я тут дівчинки взагалі. Взагалі. Це мені хлопак. Ну, я з цією цілі її і замовляла. Вона, вони теж продавалися одним лотом, то я їх забрала. І щось тут іще говорила пані Валентина, що мені покладе якийсь подарунок, якийсь сюрприз. І, як завжди, всі-всі наші побутові проблеми, наші всі ці справи, і забуваєш, що ти замовив.
Дійсно, бо, ага, вона мені поклала ось таку лялечку. Каже, вона у мене просто так лежить, без діла, і я не знаю, як що, і мені її поклала в подарунок. Ну, звісно ж, я не відмовилася, бо мені буде цікаво працювати з нею. Так, написано, що тут ручки у нас в цьому пакуванні. Так, і дійсно ось ручки. Так, ось вона в такому вигляді була на фото в розібраному. Так, дві ручки і відсутня повністю ніжка. Ну, ось такий, такий малюк, чи така малючка. Голівка вже раніше склеювалася. Ну, от бачите, ну, взагалі. Що ця лялечка бачила, де вона була, дійсно, дійсно, можливо, навіть і вже із смітника її дістали. Але будемо рятувати, будемо давати ще один шанс на життя, тому що, ну, доволі, доволі непоганий матеріал для роботи реставратора. Так що для мене це цікаво. Ну, такі мої покупочки на сьогоднішній день, на сьогоднішній час наразі. Так, ось це все щодо відновлення. Ну і мої теж, можна сказати, до відновлення. Ну і три красуні на чищення, на, чи, на е, відновлювальні роботи по, так би мовити, привести до порядку. Можливо, перешити, перешити сукенки. Ну, бачите, вона дуже-дуже старенька і така вже зношена, в зношеному стані, тобто потребує ідеального, ідеального виготовлення нової сукні. Мені буде це ж це цікаво, пошити новеньку сукенку з нової тканини. Ну, наразі все на сьогоднішній день. Всім бажаю всього найкращого, тихих, спокійних вихідних і до нових зустрічей. Па-па!